Щовесни, коли тають сніги і нарешті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Тарас Шевченко існує поза часом. Він був актуальним 200 років тому. Він актуальний і зараз. Його називають пророком, батьком української нації та нашим культурним кодом.
Слово Кобзаря продовжує надихати та об'єднувати українців на боротьбу за свободу та незалежність.
Свою Україну любіть, любіть її во время лютое, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, і не тільки, на чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Не дурійте самі себе, учитесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всьому світі безкінечному веселого дому.
Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинати і світ запалити.
І вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда та чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Я знову повертаюся до нього. Читаю, перечитую Кобзар. Ні, Україна не була убога. Поклав ти серце на її вівтар.
Нове життя ти дав батьківській мові, ти вищі думи в пісні перелив, де запеклась душа твоя у слові, яким страждав, ненавидів і жив.
А голос вищий, вищий голос кличе присутнім до серця кобзарі, карати зло, насильство і наругу, і пам'ятати, чиї ми діти є.
Відкриваю Кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій Кобзарю святий.